Це Профітек, дядя. Це найкращий сервіс шиномонтаж в Чернівцях Goodyear. І сьогодні ми будемо крутити різні машини ось цим гайковертом від Profitec на 200 ньютонів, тому що всі ви кажете, що це фігня і немає воно удару. Ми вам докажемо зворотнє і докажемо це справою, а не словом. Під'їхав МАН. Ми зараз будемо пробувати на ньому зривати колеса. Він тільки приїхав, заведений, все, ну, без фальші. Колесо на 32. Пішло. Давай пробуємо ще щось. О, ну оце серйозна гайка. Зриває. Коли колесо мінялось?
Ну, давненько.
Давненько. Давненько.